Друзі, всім привіт! Як ви знаєте, завтра я їду в літній табір, точніше шкільний табір на 3 дні, тому зараз будемо збирати з вами речі. Так, значить, я всі речі, які я збираюсь з собою брати, виклала на ліжко, щоб мені було зручніше збиратись. Ось так ось я збираюсь завтра поїхати, тому що завтра буде дуже жарко, десь 30 градусів по Цельсію. Так, ось так вам буде, скоріше за все, краще видно. Тому ось зараз я вам буду показувати речі, які я буду з собою брати. Перше, це ось такі от тапки. Вони будуть, ну, щоб ми там ходили в душ чи кудись там ще. Далі ось такі от сандалі. Ну, це обов'язково. Як я вже казала, там буде жарко. Так. Далі це косметичка, там де зубна паста, щітка, ну і все таке. Далі ось така косметичка. Огляд ви вже бачили на них. Я вам залишу десь в правому кутку. Так, потім ось це дощовик. Раптом дощ буде. Це теж відноситься до косметики. Це теж до косметики все. Тут носки, спідня білизна, рушнички. Без них ніяк. Далі одяг буде в кінці. Тут зошити сказали взяти. Я, правда, не знаю для чого. Пенал. Гра, монополія маленька така. Я її виграла, до речі, в Макдональдсі. Серветки сухі, вологі. Це кошельок. Ось бананка. Сюди я складу такі основні речі, як телефон і кошельок. Так, далі. Окуляри для плавання. Моя електронна книжка, мій старий телефон. Я також хочу свою улюблену сову взяти з собою, якщо у мене вистачить місця. Так, дві зарядки для старого телефона і електронної книжки, і для нового телефона та навушників. Далі. Так, тут їжа, я вам її потім покажу. Проїзний. Так, попит. І тут далі одяг. Зараз я вам його покажу. Так, от одяг. Джинсівка. Це, ну, я кофту з собою не брала, тому що джинсівка зручніше, вона більш підходить під одяг. Далі, ось така от футболка. Ще одна футболка, вона така оверсайз. Сукня. Ось.
Купальник, шляпка, піжама, тут джинси і кофта. В чому я їхати буду, точніше, я вам вже показала. Так, тут їжа. Жуйки. Ось такі от цукерки, Траубенцукер. Ось таких два батончика, вони з шоколадом та бананом. Ось така от вода, желейки і сухарики. Так, ось. Я пропоную почати з їжі. Я для неї і ще для деяких речей, які мені знадобляться в подорожі, я їх для них взяла спеціальний рюкзак. Тобто я беру з собою валізу і рюкзак. Так, з їжі я вже показувала такі желейки, вода. Ну, також я з собою ще візьму пляшку води. Ось такі два батончики. Але воду я буду набирати завтра, щоб вона погана якась там не стала, ще щось таке. Ось такі цукерки. Так, це ланчбокс і жуйки. Я думаю, я спочатку покладу ланчбокс на самий низ. Далі воду. Ну, це не вода, це щось газоване. Я, чесно кажучи, вперше буду таке пробувати. Так, далі, от, щоб вам було зручніше видно. Ось це я складу в маленький, напевно, ну, тому що навіщо воно в великому. І жуйки, я думаю, я теж, напевно, складу в маленький, щоб було якось, не знаю, не влазять жуйки. Ну, нічого, складемо сюди. Так, потім зарядки, це все я буду упаковувати завтра, бо мені треба сьогодні ще все буде зарядити. Так, старий телефон нам ще тут сьогодні знадобиться, а книжку я її, напевно, буду читати в дорозі, я її складу вже. Так, серветки. Це, я думаю, це теж я ще тут залишу. І поки що, по-моєму, я не знаю, що нам ще тут може знадобитись для цього рюкзака. Так, далі візьмемо бананку. Сюди ми поки що кошельок покладемо. Проїзний, ну, взагалі тут, бачите, така от ниточка, це я взагалі краще на шиї носити, але поки що, щоб ніде не загубити, я покладу туди. Так, далі, я думаю, вже можна переходити до валізи. Так, ось зараз починаємо. У мене з Pinterest лайфхак, як правильно складати все, тому що я це не вмію. Так, ми почнемо з футболок. У мене їх дві і одна на мені буде. О, це так, знаєте, про всяк випадок. Так, дивимось. Пробуємо повторювати.
Ой, вони там якось незрозуміло складають. Ми спробуємо повторити, але я щось не впевнена, що ми правильно робимо, що у нас це вийде. Так, о, поки що ось така конструкція виходить. Ми пробуємо далі. Мені щось не здається, що з цього вийде щось путне. І куди вони? Вони там, коротше, зробили з цього квадратик і кудись там щось запхнули. Ну, в мене вийшла ось така от конструкція. Пробуємо з наступною футболкою. Так, ми її поки що не будемо складати, ми її туди покладемо, але поки що ми її туди складати прям не будемо. І пробуємо з наступною футболкою. Так, я шапку і джинсівку складати не буду, бо я їх одягну завтра. Ну, тобто джинсівку я, скоріш за все, повезу в руках, але краще цей. Ну, просто вона, скоріш за все, точно не влізе сюди. І щоб ви розуміли, нам в одну частину треба покласти футбол, ну, одяг і рушники, і взуття. Все це треба вмістити в одну частину. Я сподіваюся, у нас вийде. Так, ну з купальником, я думаю, ну, у нас для нього буде пакет, ну, для гігієни і все це. І також ще туди треба рушники разом скласти. Так що треба, щоб це все якомога менше місця склало. Тому просто скручуємо. Ой, сподіваюсь, у нас влізе все. Так. Готово. Ой. Я, чесно кажучи, дуже хвилююсь перед табором. Нам, щоб ви розуміли, сказали, що ми їдемо в табір ще в лютому. Ну, а лютий вже коли був? Це було 5 місяців тому. І в той же день, як ми дізналися, ну, це вже був майже, чесно кажучи, травень. Хто нагадає, як називається? Перший місяць весни. О, березень, згадала. От, значить, це був вже майже березень, це там були, можливо, знаєте, це було 29 число. Ну, в цьому ж році є 29 число. Можливо, це було саме тоді. Я, чесно кажучи, зараз не згадаю. Ну от. І в той же день ми з моїми подружками написали одразу список речей, які ми будемо брати з собою. Ну, я не знаю, знаєте ви чи ні, але у німців прийнято все дуже завчасно робити. Тобто, якщо ви хочете зустрітись з друзями, то тут це треба записувати, ну, там, за тиждень не менше. Ну, у них ось так воно йде.
Так що, да. Якщо хочете зустрітись з друзями, то пропонуйте їм десь за тиждень. Ну, звичайно, там, якщо у вас тут українські друзі, то все в порядку. Але з німецькими це просто. Ой. І чекати терміни теж довго. Так, будемо дивитись, як складати кофту, бо в мене рукава дуже довгі. Так. Так, вони підвертають. Ми пробуємо повторювати за ними. Сподіваюсь, у нас вийде хоч щось. У них рукава у кофти не такі довгі, як у мене. Ну, хоча, можливо, у мене просто занадто довга ця. Занадто коротка кофта і тому довгі рукава виходять. Ну, можливо, ми не знаємо. Так. Відмотаємо. Ну, склали рукава. Одну сторону. Ой, у мене, скоріш за все, не вийде такий квадратик зробити, як у них. Ну да. У мене ось це. Будемо складати по нормальному способу. Як кофту, а не як незрозуміло що. Але все одно прийдеться рукава в два скласти, бо в мене вони занадто довгі. Так, розповідаю вам. В табір ми їдемо на 3 дні. Це ми їдемо, виходить, з моїм класом і з класом з паралелі. Там у мене є українська подружка, тобто нас от в класі українців в моєму було десь п'ять, зараз ходить всього два, як я розумію. Я в цьому не впевнена, я сама не знаю. Але один точно в школу не ходить. А, до речі, я ж вам не розповіла. Минулі 2 тижні, три, я ходила в гімназію. Тобто я вчилась в Gemeinschaftsschule, і тут я пробувалась піти в гімназію. Гімназія, ну, це так трошки краще, ніж Gemeinschaftsschule. Там, на відміну від Gemeinschaftsschule, задають домашнє завдання. І програма там трошки складніша. Але є один плюс: уроки йдуть не так довго. Тобто в нашій школі ми робимо так, щоб у нас ми встигали все зробити і нам не задавали домашнє завдання. А там роблять дні покоротше, але завдяки цьому ми, але через це ми маємо Робити домашнє завдання. Так. Тут у мене вже пакет з речами. Ой, щось я не впевнена, що в мене все влізе. Ну, ми спробуємо. Так, тапки і босоніжки. Так, зараз ми тут дещо зробимо, щоб воно так от ми їх одне в одного всунемо. Ну, мені просто так зручніше вести буде. І я, правда, не впевнена, що в мене все в один відсік влізе. От, тобто, я ж не планувала брати три рушника. Ось, зараз ми рушники викладемо і потім з ними щось придумаємо. Ой, он тут склеїлись. Допоможіть. До речі, щоб ви розуміли, не дивлячись на те, що погода буде сонячна і плюс 30 градусів, я поїду в кросівках. Добиратися нам туди десь 2,5 години чи 3. Ну, чи 2,5, чи 3, я чесно не пам'ятаю. Але, ну, я не знаю, довго це чи ні. Місто, в яке ми їдемо, називається Біберах ам Ріс. Чесно кажучи, я про нього майже нічого не знаю. Ну, тобто я там жодного разу до цього не була. І, скоріш за все, більше не побуваю. Але так. Є таке озеро, ну, воно не море, не озеро. Називається Бодензе. І от Біберах ам Ріс це не дуже далеко від цього Бодензе. Так. Ми туди, ну, ми були, я була на цьому Бодензе зі своєю мамою і своєю сестрою. Ну, там класно, але там майже завжди холодна вода. Ну, і не просто холодна, а прям така, що кістки пробирає. Ну, тобто навіть влітку, коли там плюс 30, вода може бути там холодна. Тому я не, ну, я там майже не купаюсь. Сподіваюсь, у нас тут взагалі все влізе. Тому що, ну, я думала ще скласти, може, сюди цей дощовик, але у мене тут, он, бачите, все випирає. Сподіваюсь, у мене хоч вийде закрити. Так, і що ми сюди вмістили? Весь одяг, взуття і рушники. Ну, вже непогано. Так, далі ось дощовик. Це зараз ми будемо складати те, що таке. А ні, ми спочатку складемо плоске зошити, наприклад. І, по-моєму, у мене більше такого плоского. От ще грає. Немає, напевно, да.
Просто, ну, якось буде не дуже спочатку скласти такі предмети, які там ну, це, ну, ви зрозуміли, да? Просто потім якось не дуже буде складати плоскі предмети нагору. Так, тут у нас вже йде майже все не плоске. Так, попит. Я не знаю, куди ми складемо його. Напевно, просто так от на підлогу цього. Дощовик. Косметичка з таким, як зубна паста, щітка, гелями для душу і так далі. Звичайна косметичка. Це спеціально для пензликів. Ай, куди нам це все вмістить, я не розумію. Коробочка, це там такі контуринги. Так, о, виходить все. Веселочка. Там такі, як помади і олівці для очей, губ і так далі. О, виходить, що у нас, по-моєму, все влізло. Сова, правда, не влізе, хоча можна спробувати. Ну, зараз, якщо ми закриємо валізу, то буде ідеально. О! Господи, бідна сова, її передавила. Зараз я вам з іншого ракурсу зніму. Так, ось така валіза у нас вийшла. Я вам зараз відкрию ось цей відсік. Побачите, як він взагалі виглядає. Ось так він виглядає. Там пакети в основному. Але я рада, що ми взагалі все зібрали. Вон там сова моя бідна лежить. Так, зараз спробуємо його закрити. Так, я вже знову з іншого ракурсу. Зараз я закриваю валізу. Я сподіваюся, що я нічого не забула, ну бо, знаєте, я до цієї поїздки готувалась, ну, дуже реально довго. Я сподіваюся, що в мене все з собою є, бо якось профукати 3 дні, ну, зараз спробуємо підняти. Не, о, так вона не така уж важка. О, знаєте, я везла речі поважче, ніж ця валіза. Так, далі у нас рюкзак. Зарядки я складу сюди. Господи, старий телефон я теж складу туди. У нас он якийсь жук лазить. Вон, дивіться. Господи, я його відпущу. Я просто трошки боюсь жуків. Але не хочеться, щоб він лазив, правда, по квартирі. Так, але це все я вже складу завтра, ну, бо розумієте, да? Господи, фу. Страшний жук. Так, це все я складу завтра, бо треба ще все дозаряджати. Я думаю, в принципі, вже все. І я побачу вже з вами завтра. До завтра, друзі!